Так, коротенький коментар. Вже ми вивісили отако, виважили. Колеса познімали, поставили на пеньочки, підстрахували домкратами. Думав, буде важче. Але справився деволтик з цією гаючкою свободно. О, дали пару молоточків. О, дали в торець чуть-чуть, ну так як обично, але не хотів дуже марнувати. Ударив поверху, бо трошки видно. Бо тут вже йому капздець. Коротше, от, через що йдуть наконечники. Нема пильника, та й нема наконечника. Нема наконечника, тут понятно. О, ну і так він вже мені відслужив добре. О, я ще тут не лазив. По цьому. Так, ну все добре. Зараз ще ту сторону зіб'ю, та й на тому сьогодні буде все. Так, що запланували, те й зробили. Тягу зняли. От будемо ставити нові наконечнички. Є два фебовські. О, тут побризкали, хай відкисає. Буду, не знаю, як правильно робити, щоб більш-менш по центрах заміряю. По центрах. Скільки буде зараз по, ну, там по витках само собою. Ну, а розвал схождення само собою треба буде робити. Не схождення, а розвал. О, бо на дворі вже темно зробилося, вже все поскладали. Та й все. Сьогодні все, що було заплановано, то те зробилося. Так, ну все, добре. Завтра буде ще щось цікаве.